До речі, Лера, в школі навчають, якщо ти хочеш відповісти щось, ти маєш підняти руку. І викрича, коли викричка, це некрасиво, і з цього це вас пересікають одразу, да?
Не можна, поки тебе не запитали, відповідати, да?
Ну, от ви в школі, наприклад, хочете відповісти, ви маєте підняти руку. Якщо ти будеш викрикувати, тебе що там наказують, не наказують, або там вчать.
Бо у нас не
Я имею в виду, что если кто-то кричит, то учителя в ответ кричит: «Leise!»
Лайзе! Я би сказав, шайзе. Коротше, у мене курси тренера, тридцять два тренера, один я українець, всі німці. Якщо хтось хоче щось відповісти, піднімають руку, майже всі піднімають руку, всі активні, і тільки потім відповідають. Нема, нема у німців такого, як викрикувати щось. Останній раз курс Erste Hilfe був, швидка допомога. Були румуни, хорвати, албанці, на жаль, українці. Викрички. Це так противно дивитися. Я, німці всі піднімають руку. Всі ті, хто приїжджають, дікарі. Любі українці, майте на увазі. Будьте здорові.